Так, вітання всім підписникам і тим, хто переглядає даний відеоролик. Сьогодні ми працюємо в полі з сівалкою знову. Сіємо ми тут на даній ділянці мішанку, яку в подальшому ми скосимо на сіно. Попередником у нас тут була люцерка. Росла вона тут, ну не знаю, не менше 5 років. І з часом бур'яни почали її витісняти. От подивіться, скільки тут є корінців і всякого, навіть ще не видертого. Почали її витісняти. Пробували ми її, звичайно, ще ті бур'яни знищити в люцерці, але так як гербіциди сильно подіяли на люцерку, вони її також придусили. Ну, довелося придирати. Ну і 5 років це доволі багато для люцерки. Непогано вона у нас тут протрималася, але вже на цей рік тут би сіно люцерни не було. Ось трактор їздить, сіє. Мішанку ми вклали три компоненти, такі як овес, такі як ячмінь і горох з кукурудзою. Ось навіть, до речі, є, попадає кукурудза, попадає тут горошина. Ну і ячмінь з вівсом також. Ось попередник наш. Люцерна, яку ми передисковували, попередньо, звичайно, кропили раундапом, щоб вбити оці всі коріння, які є. З молочаю, кульбаби в народі кажуть. З ними важко боротися, тут треба добру дозу, оскільки воно живуче і має дуже сильний корінь. Ми це покропили осінню. Весною зробили дискування, потім витримку дали таку приблизно місяць часу, щоб відросли свіжі бур'яни, і передерли культиватором, але все одно залишилось, вижило. Ну, це люцерка, це таке, вона може бути. Але десь не десь і є все одно цей молочай. Ну, це таке. Після засівання ми, звісно, розіб'ємо цю всю груду, вирівнювачем перейдемо. Зробимо рівненьке поле, прикатаємо його.
І має бути все класно. І в подальшому десь в серпні місяці ту ми мішанку запланували скосити і після цього наново посіяти знову люцерку. Оскільки тримаємо ми ще й тварини. Не знаю, буде видно чи ні, далеко ось там в полі вони пасуться. Там є 6 корівок молочних і 2 нетелі, які осінню мають народити. Тому сіна, грубих кормів нам треба чимало. Якраз тут така ділянка біля 3 гектарів. Плануємо тут збирати урожай сіна. Так, висіваємо ми на даній ділянці ячмінь ярий. Це у нас овес, горох. Горох класний такий, мені подобається, з нього хоч кашу вари і суп. Бомба. І кукурузка. Ну, кукурузка це у нас таке. Трохи для смаку і запаху в сіні. Висіваємо ми приблизно 300, ну трохи більше 300 кг на гектар. Загалом це є ячмінь, овес плюс ячмінь, гороху там десь 50 кг, ну і кукурузи теж до 50 кг на гектар. Ось. Кому буде цікаво, далі я прикріплю відео, як були процеси, як ми окроплювали, як дискували. Далі буде відео про дану роботу на цій ділянці. Всім дякую за перегляд, гарних вам врожаїв і мирного неба. Слава Україні! Так, ось, на тій ділянці ми вже розбили груду, прийшлися вирівнювачем. Відео, правда, не зняв, бо тому що працювали вночі, а вночі буде, самі знаєте, яке відео, нічого не видно. Ось, поле все рівненьке, вирівняне по зручності, щоб було добре косити тоді косаркою роторною.
І сьогодні вже вечором ми очікуємо на опади, має впасти невеличкий дощ, ну і за 5 днів має все сходити.